Привіт! Ти українець або українка у Польщі і збираєшся здавати матуру? Тоді зберігай це відео, бо сьогодні я розкажу про матуру, а також поділюся порадами, як успішно її скласти. Matura – це випускний іспит у Польщі, який здають учні технікумів, а також ліцеїв. І англійська – це найпопулярніший предмет. Є два рівні матури. Перший рівень подставовий, тобто базовий для рівня B один, і він є обов'язковим для всіх. Другий рівень розширений, тобто розширений рівень B два, і він є обов'язковим для учнів, що збираються вступати на англійську філологію або ж навчатися англійською мовою. Іспит складається з двох частин: усної частини, а також письмової. І ось мої три поради, як успішно скласти цей іспит. Перше. Робіть пробні завдання з сайту Це Ка І. Це реальні приклади завдань з матури. Друге. Оточіть себе англійською. Дивіться серіали, слухайте подкасти, читайте новини, книжки англійською мовою. Третє. Не забувайте про усну частину. Тренуйте відповіді на стандартні запитання, описуйте картинку та ставайте перед дзеркалом і тренуйте своє говоріння. Вірте в себе та не відкладайте підготовку на останній тиждень. А якщо хочеш більше порад та більше дізнатися про матуру, переходь за посиланням на наш YouTube канал, де я вже поділилася цією інформацією.